О, нарешті привезли мене в село до своєї родичці. Так довго не була в селі, що то капець. Зараз вам зроблю перевірку. Ходімо.
А куди ти ведеш?
Я хочу до котика.
А ти корм взяла йому? Іди візьми. Дивись, котика тут нема. Давай ми поставимо на столику цей корм. Як тільки побачимо його, так відразу й пригостимо, добре? В кухні, думаєш, він? Ану, заходь.
Бач, а ти що казала?
Є твоє кошенятко улюблене.
Да.
Відкривати? Що там, донь?
Так.
Котик втікає.
Та ні, не дуже.
Не дуже?
Гарний.
Гарний. Ай, і Артемчику подобається. Арте...
А, ні.
А, так він гладить акуратно.
Ні, він отак.
Бач, як він гладить. А, гладить котика. Бач, гладить. Він обняти хоче. Попросив Улянки котика. Ні, котик втікає, Улянка, пускай, хай, мабуть, біжить уже. Опа, побігла.
Через плече. Мамі. Я називаю себе мама.
Угу.
Бачиш, я теж поцілувала.
Я...
О, тепличка. Цього того разу тут огірочка росла, а зараз дивись, немає нічого.
Нічого, пусто.
Взагалі.
Помалесенько воно черевики на землі на, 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 набереш. Я не відмию, виходь звідти. Не лізь в грязь. Закривай тепличку, закривай.
О, знаєш, як тут закривай?
Як?
Дивись.
Замок у дідуся? Угу.
Треба попасти. Ну, попаде.
Давай я закрию.
О, я попав.
Куди далі ведеш?
Та до інших. Але нічого, нічого, я почистю сама свої черевики.
Сама почистиш? Добре.
А ти сама свої.
Добре.
Вау, яка гарна в дідуся пшениця.
А ось це що?
Де? Моя улюблена полуничка, але її, на жаль, немає.
Нема, не сезон на полуничку.
Угу. Але жалько.
Угу.
Жаль. Ми самі. Мама, не, нічого, що моркви немає, але
Що, що?
морква двоє,
Це не морква, це петрушка.
Петрушка, але дивись.
Там сонечко і спить.
Та не спить.
Не спить?
Вона лазить. Ось.
Зараз полетить.